Сьогодні вночі на Радбезі ООН Росія на весь світ, і ви зараз це почуєте, я включу, вимагала від України прибрати ППО. Друге, називала вбивство цивільних демілітаризацією, так, тієї самої однієї з вимог так званого миру, і звинувачувала Збройні сили України в полюванні на їх цивільних. Друзі, послухайте, я Орловський Віктор, ветеран російсько-української війни, бойовий медик, і потім мій коротенький, але дуже важливий, я прошу теж його почути, коментар.
При этом киевский режим, как и ранее, бессовестно и преступно использовал тактику живого щита, располагая предприятия оборонного комплекса, средства ПВО и РЭБ вблизи жилых застроек в густонаселенных районах городов. Поэтому неудивительно, что ракеты украинской ПВО вновь упали на жилые кварталы. Именно это и стало причиной повреждения зданий представительств Великобритании и ЕС, а также гибели мирных граждан в частично разрушенных жилых домах. Однако подобные жертвы не только не заставляют преступный режим убрать, наконец, ПВО и военные предприятия из жилых кварталов, но и с готовностью используются им как инструмент политических манипуляций. Каждая такая трагедия сознательно раздувается для того, чтобы обвинить в гибели украинских граждан Россию, апеллировать к западным спонсорам и международным донорам, требовать введения новых санкций и выклянчивать новые поставки оружия.
Допоможіть поширити це відео, лайк, репост, коментар, обране. Хочу сказати, що майданчик, який називається Радбез ООН, це фактично майданчик для виправдання Росією своїх злочинів, вбивства нас, українців. І, на жаль, але багато хто у світі не просто їх чує, а слухає і вислуховує, і навіть приймає близько до серця, тому що вони, світові лідери, світові політики, вони всі бояться. Це очевидні речі, вони намагаються вгамувати серійного вбивцю, який вбиває кожного дня десятки людей, вгамувати цукеркою, якимись молитвами, а можливо, він заспокоїться. І тільки ми, українці, тримаючи це все на собі, тримаючи весь фронт і захист Європи на собі, тільки ми розуміємо, що єднання і наша боротьба – це єдиний спосіб і шлях для виживання нашої нації. І я прошу вас об'єднатись, об'єднатись. Це єдиний наш шанс.